Де зараз діти Путіна? У російського диктатора щонайменше п'ятеро дітей, троє доньок та двоє синів. Але нікого з них він офіційно не визнає. Дві старші доньки від колишньої дружини Людмили. сорокарічна Марія Воронцова та тридцятидев'ятирічна Катерина Тихонова працюють в М Г У, пов'язані з науковими проєктами і компаніями. Обидві живуть в Ново-Огарьово, неподалік резиденції Путіна. Марія виховує дитину від нідерландця Йорріта Фаассена, а Катерина від балетмейстера Ігоря Зеленського. Третя донька від коханки Світлани Кривоногих. двадцятидворічна Єлизавета, відома як Луїза Розова, живе в Парижі та працює в художній галереї. Після повномасштабки видалила соцмережі через хвилю хейту. А от від коханки Аліни Кабаєвої у Путіна двоє синів – десятирічний Іван та шестирічний Владімір Спірідонови. Прізвище їм дали на честь діда Пу Спиридона. За інформацією РосЗМІ, живуть вони у закритій резиденції на Валдаї, де для них збудували окремий дерев'яний палац, спа-центр, дитячу зону та парк. Вони мають своїх вчителів, охорону та прислугу, які виконують всі забаганки хлопців.